Так, продовжуємо другу частинку. Тут ви вже маєте самі зрозуміти, що ми виділяємо цей текст, ставимо його посередині, збільшуємо навіть трішки, так? Далі, знову-таки, відкриваємо ми наш сайт, на якому є інформація, так? Далі, перша їх робота, бачите, перший комп'ютер, так. Ось така інформація. І подивіться, так, робота над комп'ютером Apple II була завершена вже до кінця літа 1976 року. І давайте ми його і скопіюємо, це зображення. Так, додамо сюди, так, трішки його відозмінимо. Стів Джобс, винахідник, раз буде, так. І тепер можна ще сюди щось додати, таке вже більш сучасніше, так. І ось такий, наприклад, комп'ютер, копіювати зображення. Бачите, які комп'ютери він у нас Apple, бачите? Так, є один, є другий є, але ж нам потрібно працювати далі. Отже, в нас є один приклад, є в нас другий приклад. Так? У нас є 4 слайди, ми маємо зробити 5. Знову натискаємо на четвертий і додаємо п'ятий слайд. Що ми сюди можемо ще додати? Ми можемо сюди додати так, будь-яку іншу інформацію про нашого Стіва Джобса. Так, ось наш стиль управління. Так, а можна просто про нього додати якусь цікаву картиночку. Так, це його сім'я, дружина, донька. 5 жовтня, на жаль, його не стало. Бачите, якраз таки до тієї такої дати ми про нього зробили певну інформацію. Так, давайте якусь цитату. Ми тут, щоб внести свій внесок у цей світ, інакше навіщо ми тут? Ви хочете провести решту свого життя, так, ви ніколи не дізнаєтесь. Ну, ось перший вислів, мені його дуже сподобався. Я думаю, він вам також сподобається, так? І останнє ми додаємо цей такий вислів саме про нього, так? Інакше навіщо ми тут? Це дійсно. Так, є, змінюю я шрифт, прибираю я, роблю чорний шрифт і прибираю я прозорість, що була.
Ну і, звичайно, додаю сюди його що фотографію нашого Стіва Джобса. Ось такий цікава людина, видатна людина, тому що саме ця людина зробила досить багато для світової культури, для світової історії, і взагалі він є тою людиною, яка неймовірно просто отримала успіх, але з допомогою лише своєї роботи. Так, давайте ще якусь фотографію про нього додамо, там, де він був ось із телефончиком, так, копіювати зображення і презентувати. Давайте ми її сюди так само і вставимо. Так? Ось одна буде фотографія і буде інша фотографія. Ось такий він завжди усміхнений. Ну, я, мабуть, ще б зробила ще один би слайд і зробила ось цей висновок, який дуже таки цікавий, так? Що дійсно історія успіху – це неймовірне поєднання довгої і наполегливої праці, вродженої геніальності і прихильності прекрасної, яскравої харизматичної людини, яка йшла за своєю мрією. Джобс зміг розповісти про свої божевільні ідеї так, щоб заразити ними інших, але разом із тим і йому були притаманні сумніви, душевні терзання і помилки. Так, одна з яких результатів коштувала йому життя, на жаль. Але ми цього додавати не будемо, так, ми зробимо, щоб вразити ними інших. Зробимо ось такий цікавий висновок про нашого легендарного Стіва Джобса. Так, знову виділила. Так, далі ми що робимо? Чорний шрифт, виділення робимо прозорим, збільшуємо наш шрифт і ось так його трішки відозмінимо, так, щоб додати ще одну невеличку фотографію про нашого Стіва Джобса. Так, це ми прибираємо, саму ось цю лінію ми прибираємо, так, і підвигаємо сюди і знаходимо якусь останню фотографію. Так, мабуть, тепер можна перейти і до і до, ось так. Так, можливо, навіть тут знайти якесь цікаве зображення. Так. А от нехай таке зображення. Так, і копіюємо це зображення і додаємо. Так, тут ми його здвигаємо. І ще навіть можна трішки. А тут ми його що розтягуємо фотографію, щоб нашого Щоб це було краще. Ось так. Тепер подивіться, у нас наша презентація складається із 6 слайдів. 5 слайдів вони є інформовані, так? Шостий слайд – це останній такий висновок. Так? І тепер я перший спосіб, як зберегти цю презентацію, я натискаю файл, далі завантажити як презентацію PowerPoint. У мене вона завантажується як спеціальне, як вірніше, найпростіша наша презентація є. Другий же спосіб, який я ось, бачите, тепер вона в завантаженнях є, завантаження без назви. Другий спосіб – поділитися. Я натискаю поділитися, зберігаю цю презентацію, обмежений доступ я перекидаю всі, хто мають посилання. Далі можуть переглядати, копіювати посилання, я готова і тепер ви цю презентацію, посилання цієї презентації додаєте до Classroom. На цьому в мене, діти, все. Дякую вам сьогодні за увагу і до побачення.